Завела я у садочок, а сама відправилась в парк, щоб пройти ранкові десять тисяч кроків, зробити розминку, потягнути хребет. Непомітно, але впевнено осінь вступила в свої володіння. Вересневі ранки вже досить таки свіженькі, тіло проймає легенька прохолода, пожовкле листя зривається з дерев і так приємно хрустить під ногами. В таку погоду хочеться приготувати щось тепленьке, осіннє, і мені сьогодні на думку спало приготувати фаршировані баклажани. Дуже смачненький рецепт, тому сьогодні на обід буде така страва. Я відварюю баклажани в підсоленій воді приблизно п'ять-сім хвилин. Обсмажую на сковорідці цибульку, моркву, фарш. У мене сьогодні курячий. Додаю сіль, перець, паприку, улюблені спеції. Це буде наша начинка. Відварені баклажани розрізаємо навпіл, робимо ось таку кишеньку і фаршируємо приготовленою начинкою. Зверху посипаємо сиром і відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Запікаємо приблизно тридцять-сорок хвилин. В результаті у нас виходить дуже смачна та ситна страва. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам.
Обожнюю в'ялені томати, люблю додавати їх до піци, до салату, чи ось так просто канапочку зробити. Минулого року я на зиму забула їх приготувати, тому купляла. Брала в польському магазині ось такі журавлини, дуже смачні. Сьогодні купила помідорки і буду робити в'ялені томати, додам журавлини. Надіюсь, на смак будуть такі самі, як куплені. Так, я обрала ось такі сливочки, але більшого розміру, можете бачити, як пів долоні. Бо першого разу, коли я робила, ще не була така компетентна в цьому питанні, взяла дуже маленькі сливочки, вони коли висохли, за них залишилась тільки шкірочка. А ось ці такі більші, ось я вам покажу, як вони вже в готовому результаті. Є така м'ясиста серединка, тому треба обирати більшого розміру. Із приправ я даю тільки сушений базилік, сіль і до олійки буду додавати чесничок. Дехто дає прованські трави, італійські, це вже на ваш смак. Мені більше подобається смак такий базилік, трішки підсолений з чесничком.
Так, відправляємо наші помідори в'ялитись. Ну, це займе, напевне, годин дев'ять. Треба дивитися. І зустрінемо вже, коли вони будуть готові.
Так, помідори просушились гарно, приблизно це зайняло дванадцять годин, трішки довше, бо були більшого розміру плоди. І тепер я беру стерилізовані баночки, викладаю шарами помідори, чесничок і журавлину. Так гарно втрамбовуємо і заливаємо розігрітим гарячим оливковим маслом. Наші томати готові, зберігаю їх в холодильнику, можна в підвалі. Тому пробуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам.